Вітаю у реформованому мисленні. Сьогодні ми зануримося у щоденник Девіда Брейнарда, місіонера XVIII століття в колоніальній Америці. І це, знаєте, не просто якийсь історичний документ. Це радше вікно в душу людини, що вела невпинну, виснажливу боротьбу, і чия історія страждань та відданості стала без перебільшення зразком для цілих поколінь вірян.
Давайте почнемо просто з його власних слів. Ось ця фраза – це, по суті, формула його життя. Не просто речення, а єдина всепоглинаюча мета. Саме вона вела його крізь абсолютно неймовірні труднощі, і саме вона, зрештою, визначила його спадщину.
Щоб по-справжньому зрозуміти цю людину, ми розглянемо його життя не так хронологічно, як тематично. Пройдемося по ключових темах його щоденника, від тягаря його місії та фізичних страждань до внутрішньої війни, молитви і, зрештою, проблисків надії.
Отже, для початку трохи контексту. Життя Брейнарда – це, по суті, одна суцільна подорож, керована глибоким духовним покликанням серед корінних американців. Його місія не була стаціонарною, це точно. Просто уявіть собі, лише одна з його подорожей, яку він згадує, охоплювала понад 600 миль. 600 миль крізь сувору, дику американську місцевість. Це постійні пересування верхи, пішки, в будь-яку погоду, заради однієї єдиної мети – проповіді Євангелія.
І ось що справді вражає. Усю цю неймовірно виснажливу роботу виконувала людина, яка, по суті, перебувала у стані постійного фізичного колапсу. Його тіло було таким же полем битви, як і його дух.
Його щоденник буквально переповнений записами про виснажливі хвороби, нестерпний біль, слабкість. Ось, наприклад, запис за серпень 1744-го, у ньому йдеться, що він був настільки виснажений, що не міг знайти спокою ні стоячи, ні сидячи, ні лежачи. Абсолютне безсилля.
Але його фізичні муки були лише частиною картини. Паралельно з ними, а може й навіть інтенсивніше, точилася інша боротьба – психологічна та духовна. Війна всередині.
Внутрішній стан Брейнарда, він коливався між абсолютно полярними крайнощами. Його щоденник фіксує цю постійну війну, дні глибокої пригніченості, відчуття духовної безплідності, провини і тут же, на контрасті, моменти неймовірної духовної солодкості, запалу, радості та надії.
Ось, наприклад, 1 липня 1744 року. Він був настільки пригнічений почуттям власної нікчемності та гріха, що писав, ніби вважає себе гіршим за будь-яку людину, абсолютно негідним Божої присутності.
І все ж, часто того самого дня він міг переживати неймовірні моменти божественного зв'язку. Його душа просто вигукувала «Господи, Тобі я присвячую себе», і він знову повністю віддавався своїй місії з непохитною впевненістю. Уявляєте ці перепади?
Тож виникає логічне запитання, як він витримував це постійне сум'яття? Щоденник дає дуже чітку відповідь. Інтенсивна, часом просто відчайдушна молитва. Це був його якір у цій бурі. І це, знаєте, не була якась спокійна медитація, ні. Це був такий собі структурований, майже інстинктивний процес виживання. Коли його переповнювали страждання, він усамітнювався, благав із неймовірним запалом, і саме в цій боротьбі він знаходив внутрішню силу, щоб зробити наступний крок.
Ось цей запис блискуче ілюструє, наскільки фізичним був цей процес. Це не були просто слова. 21 липня 1744 року він описує, як від напруги його суглоби ослабли, а піт просто стікав по обличчю і тілу. Це була справжня боротьба, змагання всім своїм єством за духовну допомогу.
І ось ми підходимо до вирішального моменту. Чи призвів увесь цей болісний цикл хоч до чогось? Чи бачив він якийсь плід у місії, яка коштувала йому буквально всього?
Треба сказати, що його робота була сповнена нищівних розчарувань. Він постійно стикався з байдужістю, опором і тим, що він вважав прямим духовним протистоянням від язичницьких святкувань до того, що він називав сатанинськими спокусами.
Але серед усієї цієї боротьби траплялися і потужні прориви. Були моменти, як от 9 червня 1745 року, коли його проповідь, за його ж словами, супроводжувалася дивовижною силою, зворушуючи сотні людей до сліз. Саме ці моменти підтверджували його покликання і живили його майже надлюдську витривалість.
Зрештою, щоденник Брейнарда залишає нас із дуже глибоким питанням. Що така відданість перед лицем настільки величезних страждань розкриває про людський дух? Можливо, саме тому його історія так надихала інших. Вона показує, що велич віри вимірюється не відсутністю боротьби, а вірністю попри неї.